Астрологічний прогноз тенденції війни наприкінці зими. В 20-х числах січня Сонце було в з'єднанні з Плутоном. І десь з 10 січня по 25 січня це проявлялось як більш страшно. Тобто лякали наступом з Російської Федерації мас-медіа, і люди були більш такі напружені. Ще напругу складала стаціонарний уран, це коли бомба в дім в Дніпрі попала, і коли звільняли в Зеленського, звільняли, то був напружений уран. Після цих напружених подій, коли танки, леопарди, значить, просили в союзників, теж напруження було. Оце напруження, воно потім пройде наприкінці січня, і події будуть відбуватися більш рівномірно. Також не буде ретроградних планет, це означає, що не буде шансів виправити помилки, а якщо помилки якісь є, то вони далі і підуть. І, в принципі, події почнуть, інтенсивність швидкості змін, вона буде наростати, тому що не буде жодної ретроградної планети, і всі планети будуть прямувати вперед. Тобто, значить, події послідовно будуть розвиватися. Немає планет наприкінці зими в осінніх знаках зодіака – Лев, Дева, Терези, Скорпіон. Це означає, що складно досягти якісних точних цілей. Люди, які хочуть якісно і точно щось зробити, їм буде складно. На війні точні цілі Російської Федерації – звільнити Донбас. Це точна ціль, така перфекціонистська. Отакі перфекціонистські цілі вони не будуть получатися. Буде все відбуватися, як буде відбуватися, в стилі знака зодіака Водолій і Риби. А це означає, як пойдет, як Бог дасть, як получиться, і так сойдет. Такі от процеси будуть, от як війна розпочалася під знаком зодіака Риби, і на початку відчувалось, що воно як іти по ожеледиці. Ти йдеш, але тебе кудись зносить. Оцей ефект, що тебе кудись зносить. Значить, Марс буде продовжувати бути в Близнюках до середини весни. І оця тенденція Марса в Близнюках – це не один великий супернаступ Російської Федерації, а багато маленьких наступів. Тому є ймовірність, що це буде не великий наступ Російської Федерації, а якісь декілька наступів чи якесь розбиття. Це проявляється як наступи маленькими групами під Бахмутами, Марс в Близнюках. Тому що Стрілець любить одне грандіозне і велике, а Близнюки люблять багато чого маленького. В двох місцях. Також Лукашенко продовжити кошмарити своєю ймовірністю наступу з Білорусі, тому що це означає розділяти увагу українських збройних сил і громадян на два напрямки: на Донбас, Запоріжжя і на північ. Поки Марс Близнюка, отакий ефект він буде до середини весни існувати. Юпітер знаходиться в Овні, він вже не на початку Овна, на початку Овна був на новорічні свята, і тому був такий процес, що дуже сильно Казали, що от супер наступ, грандіозний наступ, тому що Юпітер означає, що супервеликий, грандіозне. Ну, управитель Стрільця, про якого я вже казав. Далі, коли Юпітер буде продвігатися ближче к середині, к кінцю Овна, то оця грандіозність, вона буде здуватися. Зовсім вийде Юпітер з Овна в травні місяці, а от ближче до вже навесні він буде, ну, не так все буде напищене щоки, не так все буде грандіозно. Сонце підійде к Сатурну, це буде обмеження якісь 14 січня, 14 лютого плюс-мінус один тиждень. В районі 14 лютого плюс-мінус один тиждень неможливе сильні просування армій, навпаки, армії зіткнуться з якимись обмеженнями. Сатурн означає заморозка, обмеження, охлаждення. Але по іншим прогнозам, ви можете на каналі подивитися, все ж таки в лютому буде ескалація військового конфлікту. Ну, я вважаю, десь приблизно, ну, перші дні там з 6 може лютого, десь до 20 лютого, ну, складні ситуації на війні будуть. Також хочеться зауважити, що, ну, в березні там почнуться зміни. Знову ж таки, Сатурн входить в Риби в березні, з 8 березня. Риби — незрозумілий такий знак зодіака, тайний, секретний. От як Російська Федерація наступала на початку війни під Рибами. Дуже воно змінюється. Хотіло одного, получається інше. Тому точно на березень прогнозувати іменно точно приточно складно, але буду намагатися. Більш точний прогноз, більш детальний цей, дивіться в посиланні підпису, там 20 хвилин тексту.